Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжую слідкувати за вегетацією сої, яку я пересівав. Ось приїхав подивитися. В принципі, вона вже десь сантиметрів в районі 30. Десь ось покажу, ну, по коліно. Десь, ну, десь в районі 30. В принципі, бачимо, що трошки жовтувата, звісно, не вистачає їй. Де вон є п'ятна зеленіше. Вон там далі видно той участок, який я оставляв, де були більш-менш хороші сходи, я оставив, не пересіваючи уголок. І як бачите, ось іде полоса, чуть-чуть вище. В принципі, вона вже її доганяє. Так що порядок. В принципі, якби не ці п'ятнами, де зеленіша, де воно видно, де вона трохи більш-менш густіша, там вона зеленіша. Де, верні, де рідкіша, там зеленіша, де густіша, там нехватка, велика конкуренція. Ну, тут давалось десь по 140 кілограм на гектар, виходить, густовенька, і сходи в неї непогані. Показати, якби так сівалка положила зерно, ну, наче більш-менш, можете бачити, непогано. І ось рядом тут бур'яни. Ой, то, що сіялось на місяць раніше. В принципі, тут уже у нас по пояс в районі метра. Да, є он горішки, де не позже посходила, то есть вона слабенька. А де, звісно, раніше, ну, перша зайшла, то там отлично. Так що там та я менша. Тут ось ця вже, звісно, чимало. В принципі, по забур'яненню більш-менш порядок, такого явного нема.
Так що щось дай буде. Да, звісно, її підживить би, тому що видно, що жовтуватенька ця ось така зелена. Це, звісно, жовтувата, не вистачає їй. А тобі вроді би город городу рядом, а разниця на лице. Вдруг хто має досвід, підкажіть, може її чим підживити, вже нема смисла топкати її, що вже буде, те буде. Так що такі то справи. Добре, всім дякую за перегляд. І все буде Україна. До нових зустрічей.